Для молитви «Отче наш» запрошується отець Юрій, Православна церква Київського патріархату. Будь ласка.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Амінь. Дійсно так. Дякуємо Богу за погоду, за чудовий час. Дякуємо владі за дозвіл, за те, що ми можемо тут зібратись, за охорону, за забезпечення. І хай всі чують нас, що ми маємо благословляти нашу владу, а не проклинати. Я хотів, щоб кожен з нас, разом всі ми, заспівали гімн України. Якщо можемо, да? Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Молитовне віче, яке проводила Міжконфесійна рада християнських церков та організацій, закінчена. Миру вам, добра рідним, близьким, в дома ваші. Пам'ятайте, в єднанні наша сила. До побачення.